Вітаю вас на каналі Архіви Минулого, де ми досліджуємо найзагадковіші сторінки історії людства. Сьогодні розповім про теорію, яка може повністю змінити ваше уявлення про картографію та світову історію. Ми поговоримо про радикальну гіпотезу, згідно з якою всі стародавні карти світу є фальшивками дев'ятнадцятого століття. Це твердження здається неймовірним, але факти, які я вам представлю, змусять задуматися про справжність наших знань. Автори цієї теорії стверджують, що створення точних географічних карт вимагало технологій, недоступних у стародавні часи. Для створення детальних карт потрібні аерофотозйомка, цифрові камери з високою роздільною здатністю та потужні комп'ютери для обробки. Ці технології офіційно з'явилися лише в двадцятому столітті, що ставить під сумнів автентичність давніх карт. Якщо ця теорія вас зацікавила, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал для більше таких досліджень. Розглянемо докладніше аргументи прихильників цієї гіпотези та спробуємо зрозуміти їхню логіку щодо історичної картографії. Перший аргумент стосується неймовірної точності стародавніх карт, яка нібито неможлива без сучасних технологічних засобів картографування. Дослідники зазначають, що для створення карт величезних територій потрібно було провести точні геодезичні вимірювання на тисячах кілометрів. Наземне картографування таких масштабів вимагало б сотень років роботи та координації тисяч спеціалістів з різних регіонів світу. Крім того, картографи мали б володіти математичними знаннями про сферичну геометрію та проекції, які розвинулися значно пізніше. Особливо підозрілими виглядають карти Антарктиди, створені нібито до офіційного відкриття цього континенту в тисяча вісімсот двадцятому році. Карта Пірі Рейса, датована тисяча п'ятсот тринадцятим роком, показує береги Антарктиди без льодового покриву з неймовірною точністю. Сучасні дослідження підтвердили, що контури континенту під льодом дійсно відповідають зображенню на стародавній карті Пірі Рейса. Критики запитують, як турецький адмірал міг знати про геологічну структуру Антарктиди, приховану під кілометровим шаром льоду?
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю загадку Антарктиди та інші невирішені питання стародавньої картографії. Другий аргумент базується на історичному анекдоті про Наполеона та його похід в Росію в тисяча вісімсот дванадцятому році. Згідно з цією теорією, французький імператор не мав точних карт російських територій, що стало однією з причин його поразки. Дослідники стверджують, що якби існували справжні стародавні карти, Наполеон обов'язково скористався б ними для планування військової кампанії. Відсутність якісних карт у одного з найпотужніших правителів Європи викликає запитання про доступність картографічних матеріалів того часу. Якщо лайк поставили та підписалися на канал, дякую за підтримку, а для решти глядачів це можна зробити прямо зараз. Прихильники теорії вважають, що справжні стародавні карти були недоступні європейським правителям через їхнє периферійне становище відносно центрів знань. Це підводить нас до третього ключового аргументу про географічне розташування центрів картографічної науки в стародавніх часах. Автори гіпотези припускають, що справжній центр докатастрофічної картографії знаходився на східноєвропейській рівнині, а не в Західній Європі. Ця теорія кардинально змінює традиційне уявлення про розвиток цивілізації та розподіл наукових знань у стародавньому світі. Згідно з цим припущенням, Європа займала периферійне положення відносно головних центрів знань та технологічного розвитку людства. Східноєвропейська рівнина мала географічні та кліматичні переваги для розвитку високорозвиненої цивілізації з потужними картографічними традиціями. Ця цивілізація володіла технологіями, які дозволяли створювати точні карти величезних територій без використання сучасних технічних засобів. Проте глобальна катастрофа знищила цю розвинену цивілізацію, залишивши після себе лише фрагментарні свідчення її існування. Картографічні знання частково збереглися та були передані наступним поколінням через таємні традиції та закриті наукові товариства. У дев'ятнадцятому столітті ці знання були адаптовані та перемальовані для створення нової концепції світу, в якій живемо. Залишайте розгорнуті коментарі про те, наскільки правдоподібною вам здається ця теорія про східноєвропейський центр стародавніх знань.
Четвертий аргумент стосується технічних аспектів створення карт та недоступності необхідних інструментів у стародавні часи для такої роботи. Створення точних географічних карт вимагає складних математичних розрахунків, високоточних вимірювальних приладів та методів тріангуляції для великих відстаней. Стародавні цивілізації нібито не володіли хронометрами, необхідними для визначення довготи, які були винайдені лише в вісімнадцятому столітті. Без точного визначення довготи неможливо створити карти з тією точністю, яку демонструють нібито стародавні картографічні документи того часу. Крім того, для картографування океанських глибин потрібні ехолоти та інші технічні засоби, які з'явилися в двадцятому столітті. Деякі стародавні карти показують підводні хребти та глибини океанів з точністю, яка викликає серйозні сумніви в їхній автентичності. Прихильники теорії стверджують, що такі карти могли бути створені лише з використанням сучасних технологій дистанційного зондування Землі. Це призводить до висновку, що більшість так званих стародавніх карт насправді є продуктом дев'ятнадцятого або навіть двадцятого століття. П'ятий аргумент базується на аналізі історичних джерел та виявленні анахронізмів у картографічних матеріалах нібито стародавнього походження. Дослідники знаходять на стародавніх картах географічні назви, які з'явилися значно пізніше офіційної дати створення цих картографічних документів. Деякі карти містять зображення територій, які були відкриті та досліджені лише в новий час європейськими мореплавцями та дослідниками. Особливо підозрілими є карти, що показують Америку з деталями, недоступними європейським картографам до епохи великих географічних відкриттів. Стилістичний аналіз деяких карт виявляє техніки та матеріали, характерні для пізніших історичних періодів, ніж заявлена дата створення. Палеографічна експертиза окремих документів показує невідповідності в написанні текстів та використанні мов для конкретних історичних епох. Ці анахронізми наводять на думку про свідоме створення псевдостародавніх карт у дев'ятнадцятому столітті з певними ідеологічними цілями. Хотілося б почути ваші думки про ці анахронізми та їхнє можливе пояснення в коментарях до цього відео.
Шостий аспект теорії стосується мотивів створення фальшивих стародавніх карт та їхньої ролі у формуванні сучасного світогляду людства. Автори гіпотези припускають, що в дев'ятнадцятому столітті відбулося свідоме переписування історії та створення нової концепції розвитку цивілізації. Ця операція мала на меті приховати існування попередніх високорозвинених цивілізацій та їхні технологічні досягнення від широкої громадськості. Створення псевдостародавніх карт допомагало обґрунтувати теорію поступового розвитку людства від примітивних форм до сучасної цивілізації без революційних стрибків. Така концепція відповідала ідеологічним потребам індустріального суспільства та підтримувала ілюзію унікальності технологічних досягнень нового часу. Дослідники вважають, що справжні стародавні карти були знищені або приховані для підтримання офіційної версії історичного розвитку людства. Замість них було створено стилізовані копії, які демонстрували нібито поступовий розвиток картографічних знань без радикальних технологічних проривів. Ця теорія пояснює багато невідповідностей та загадок у традиційній історії картографії та географічних відкриттів людства. Сьомий аргумент стосується свідчень про існування таємних архівів та закритих колекцій карт у різних країнах та організаціях. Прихильники теорії стверджують, що справжні стародавні карти зберігаються в секретних сховищах урядових установ та приватних колекцій. Ці карти нібито демонструють набагато вищий рівень географічних знань, ніж офіційно визнані стародавні картографічні документи того часу. Доступ до таких матеріалів строго обмежений, що перешкоджає незалежному науковому дослідженню автентичності та походження цих карт. Деякі дослідники посилаються на свідчення очевидців, які нібито бачили карти з неймовірною деталізацією та точністю зображення земної поверхні. Ці свідчення важко перевірити через секретність та недоступність матеріалів для широкого наукового співтовариства та громадської експертизи. Критики теорії зазначають, що такі твердження базуються на непевних свідченнях та не можуть бути науково обґрунтованими без доступу. Проте прихильники гіпотези вважають саме цю секретність додатковим доказом існування змови щодо приховування справжньої історії картографії.
Восьмий елемент теорії включає аналіз картографічних традицій різних культур та виявлення спільних рис у нібито незалежних джерелах. Дослідники знаходять схожі географічні деталі на картах, створених різними цивілізаціями в різні історичні періоди без офіційних контактів. Така схожість наводить на думку про існування спільного джерела картографічних знань, доступного різним культурам одночасно в стародавні часи. Особливо цікавими є карти китайських, арабських та європейських картографів, які демонструють схожі контури континентів та островів у різних регіонах. Ця схожість важко пояснюється в рамках традиційної історії географічних відкриттів та обміну знаннями між різними цивілізаціями. Прихильники теорії вважають, що всі ці карти базуються на спільних джерелах докатастрофічної цивілізації з універсальними географічними знаннями. Поділіться думками про міжкультурні схожості в картографії та їхнє можливе пояснення в розгорнутих коментарях під відео. Дев'ятий аспект гіпотези стосується геологічних та кліматичних даних, які нібито відображені на стародавніх картах з неможливою для того часу точністю. Деякі карти показують конфігурацію континентів та островів, яка відповідає геологічним умовам, що існували тисячі років тому до створення карт. Особливо загадковими є зображення Африки та Південної Америки з деталями, які стали відомі лише після супутникових досліджень двадцятого століття. Карти демонструють знання про тектонічні процеси, зміни рівня світового океану та кліматичні зміни в геологічному минулому Землі. Така інформація була недоступна стародавнім картографам без використання сучасних методів геологічного та геофізичного дослідження планети. Крім того, деякі карти містять зображення територій, які зараз знаходяться під водою внаслідок підняття рівня океану. Ці деталі важко пояснити без припущення про існування попередньої цивілізації з розвиненими науковими знаннями про Землю. Така цивілізація мала технології для точного картографування планети та розуміння геологічних процесів на глобальному рівні протягом тисячоліть. Десятий та заключний аргумент теорії стосується психологічних та соціальних аспектів сприйняття історичної інформації сучасним суспільством та науковою спільнотою.
Автори гіпотези стверджують, що люди схильні довіряти офіційним джерелам та авторитетам без критичного аналізу представленої інформації. Академічна наука створює систему догм та табу, які перешкоджають розгляду альтернативних теорій про історичний розвиток людства. Дослідники, які ставлять під сумнів традиційні погляди, стикаються з остракізмом та втратою репутації в науковому співтоваристві. Така ситуація створює умови для збереження помилкових уявлень про минуле та блокує розвиток нових наукових парадигм. Прихильники теорії закликають до більш відкритого та критичного підходу до вивчення історичних джерел та картографічних матеріалів. Вони вважають необхідним переосмислення традиційних поглядів на розвиток цивілізації та технологічний прогрес людства протягом історії. Лише такий підхід може привести до розкриття справжньої історії картографії та виявлення слідів попередніх високорозвинених цивілізацій. Отже, ми розглянули радикальну теорію про те, що стародавні карти світу є фальшивками дев'ятнадцятого століття, створеними задля приховування справжньої історії. Ця гіпотеза базується на технічних, історичних та психологічних аргументах, які ставлять під сумнів традиційне розуміння розвитку картографії. Прихильники теорії вважають, що справжні стародавні карти були створені попередньою високорозвиненою цивілізацією, знищеною глобальною катастрофою. У дев'ятнадцятому столітті ці знання були адаптовані для створення нової концепції світу, приховавши сліди технологічно розвиненого минулого. Критики теорії зазначають недостатність прямих доказів та спірність багатьох аргументів, представлених прихильниками цієї радикальної гіпотези. Незалежно від того, чи приймаєте ви цю теорію, вона змушує переосмислити наші знання про історію та розвиток технологій. Обов'язково підпишіться на канал Ерчідо та напишіть розгорнутий коментар про висновки цієї захоплюючої історії.